Секунду.
У Коростишівській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті навчаються сто тридцять дітей з двадцяти районів Житомирської області віком від шести до шістнадцяти років. Це ті діти, які потребують особливої турботи та материнського догляду, а також діти, позбавлені батьківського піклування. Для вихованців закладу народний депутат України Віталій Журавський облаштував нову сучасну ванну кімнату.
Мені дуже ця кімната подобається, вона красива, і довго не будували.
Діти дуже вдячні, і ми, педпрацівники, за таку турботу для діток, адже це надзвичайно буде зручно користуватися дітям, і вони входять в соціум, вони привикають, звикають до тих умов, які повинні бути в нормальних умовах.
Ремонтні роботи проводили робітники київської фірми, які нове сучасне санітарне обладнання з Італії та Німеччини встановили за досить незначний час.
Особисто такі речі мені дуже подобаються більше, ніж законотворча діяльність. Наскільки буде можливості, настільки буду і далі допомагати саме таким закладам освіти. Якщо діти бачать таке ставлення до них, вони стають кращими, ліпшими. А це головне.
Підтримка освітянських закладів є пріоритетною у роботі народного депутата України Віталія Журавського. До слова, для вихованців Новоборівської школи-інтернату парламентарій подарував ортопедичні матраци.